Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати нашу птицю – індиків і курей. Так, індики, що в мене закриті, не випускаю їх до тих пір, поки не дам їм корм в годівницю і водичку чисту, тому що потім це важко зробити. От. Індики великі, плутаються під ногами. От, подивіться, які в нас красені, бачите? Так, добре. Вони вже зачекалися сніданку. Зараз по порядку. От подивіться, яке в нас меню в індиків. Бачите, зерно. Набираю літровим горнятком пшеничку, літрове горнятко пшениці і літрове горнятко кукурузи. Так, і варена бараболька. Чоловік варить бараболю і заминає разом з зерносумішю меленою. От. Так, добре. Все разом в одну годівницю. Ось так. Так, ну що, мої красені і красуні. Так, акуратненько. От, гляньте. Дивіться, які вони у нас красиві. О, отакий апетит мені подобається. Гляньте. Я їм на ніч в клітку не ставлю годівниці. Годівниця стоїть тут на дворі. Вони цілу ніч сплять, в клітці я годівниці не залишаю. От щоразу стараюся свіжий корм давати зранку їм. О, водичка, ще водичка зараз. О, камінця ставлю, в банячок ставлю камінець, бо інакше перекинуть. Подивіться, який апетит. Ну, індики в нас розкішні, скажімо так. Хвалюся, тому що є чим похвалитися, бо самі бачите, що індики гарні. І коли ми їх купували, в мене трошечки був сумнів, тому що я купувала випадкового продавця. Мені просто сказали, що на ринку є чоловік, продає кілька індичат, от, і тобто не на фабриці, не в птахівників, розумієте, і трошечки в мене був сумнів. А ще пам'ятаю, коли я робила перший раз відео про цих індичат, кілька глядачів мені написало, що це звичайні індичата, тому що вони дуже активні, вони дуже літають, вони, ну, такі неважкі, але, ну, я знаю, то поки птиця маленька, молоденька, то вона вся активна і вся літає. Ну, і кожне пташеня літає, якщо воно здорове. От.
То всі вони гарно літають. Ну, я вам скажу, наші індики також полюбляють літати, але не дуже високо. Вони отут собі вмощуються на льосі. Отут вони під вечір сидять, отам на клітці. Так, от гляньте, як гарно їдять. До речі, на рахунок зелені. Ну, зелені тут немає. Як бачите, вони тут все вискубали повністю. Тепер я вже їх випускаю на подвір'я. У нас там дуже гарна трава. Чоловік вже зараз траву не викошує. Ну, там в мене клумби, троянди ростуть, але я вже стараюся троянди захистити від індиків, тому що, як бачите, птиця велика, дуже легко зламати саджанець. То я троянди постягувала шнурком, гілочки гарно позв'язувала, найменші кущики понакривала відеречками, ящиками. От. І тепер зараз вони отут поснідають. І через годинку-другу я їх вже випущу туди на подвір'ячко, там, де є трава. Ну, впродовж літа ми їм давали люцерку. Давали їм зелену люцерку, давали їм гичку буряка, вони дуже гарно їдять зеленину. Ну, вони все в нас гарно їдять. Як бачите, все вони в нас добре їдять. Оцієї кількості корму, яку я їм зараз насипала, їм вистачає на цілий день. Зараз вони отак активно їдять, бо вони зночі зголодніли. Але все одно тут, от зараз вони наїдяться, і тут ще трошечки залишається корму. І ввечері, коли я вже їх з подвір'я знову сюди пускаю, вони все доїдають. Ну, я ще дивлюся, якщо годівниця вже повністю порожня, я таки їм ще досипаю трошечки. Або барабольку даю варену, або даю ще трошечки зерна, щоб вони на вечір також спати лягали ситими. Ось так. Ну, тепер таки чітко видно, що це не бройлерні індики. Навіть мені хтось з глядачів писав, каже: Інна, ви кажете бройлерні індики, це не бройлерні, це звичайні домашні. Так, це не бройлерні індики, але це не мої, це не я помилилася, це так мені сказав продавець, у якого ми придбали цих індиків, але і не звичайні домашні індики, це такі порода. І швидше за все, що це широкогруда, біла широкогруда порода індиків. Бачите, подивіться. Ну, різниця між звичайними індиками дуже велика. Індики дуже гарно набирають вагу, вони дуже гарно ростуть. Це не звичайні домашні індики. Ми мали колись домашніх індиків, звичайних таких простеньких. Оці набагато більші, набагато більші. Ну, єдине, що це не бройлерний індик. У мене такі були більше плани на бройлерну птицю, але ми і цими індиками задоволені. Ну, тут навіть є невеличкий плюс в тому, що можна би було залишити індика і індичку на розмноження. Ну, час покаже, побачимо. Наразі ще про це ми не думали, побачимо. Побачимо, яку вони вагу в нас візьмуть до зими, а там будемо бачити.
Пригадую, хтось мене запитував, скільки важать індики. Ну, ви знаєте, ні разу ще ми не важили їх. Ну, сама я це не зроблю, тому що індик великий. Тут от кілька індиків, я так придивляюся, напевно, що їх порівну. Три індика і три індички. От, я ще ні разу не важила, тому що сама я не втримаю таку пташку, а чоловік постійно на роботі. Ну, вже будемо важити тоді, коли буде результат, як то кажуть. Зараз вони в нас гарно виглядають, зараз просто нема потреби їх важити. Ну, індики великі, тому що звичайний домашній індик, індичка, вони ростуть впродовж року. От, а ці, подивіться, вони в нас від весни, гляньте, які вони великі. Вони такі великі. Видно, що індики великі. Видно, що індики ростуть дуже гарно. Ну, ще й б'ються. О, ну це ж зрозуміло, що це індик і це індик. Ще й вони трохи між собою чубляться. Ну, не все. Таке буває, але дуже рідко. Точного віку, скільки нашим індикам, от, я не можу сказати, бо ну, я так точно не пам'ятаю. Ми привезли їх приблизно десь кінець травня, початок червня. От, бачите, подивіться, які вони у нас зараз красені. Комбікормом ми їх годували перших три місяці, а потім я їх почала поступово переводити на домашню зерносуміш. Спочатку давали мелене зерно, там і пшениця, і кукуруза, от, і трошечки макухи ще чоловік додавав. А вже поступово, потроху-потроху перевели на цільне зерно і тепер даємо варену барабольку. Ну, як бачите, тут все добре. Індики наші досить такі великі, досить великі, гарно набирають вагу. Ну, ще будемо тримати їх. Ще їх будемо тримати до настання таких стабільних морозів, до холодів, і тоді вже побачимо, наскільки вони в нас виросли. Так, добре, з індиками в нас тут все добре, все в порядку. Тепер йдемо до бройлерних курей. Так, ви вже проситеся на травичку, добре. Зараз я вас випущу звідси, підете попасетеся трішечки.
Так, отут наші бройлери, курочки, півники. На відміну від індиків, вони в нас завжди закриті. Ми їх на подвір'я не випускаємо. Так, водичку дала їм свіженьку. В годівницях зараз у них зерносуміш. Комбікорму вже не даємо. Комбікормом я їх старалася годувати до 45 днів, а потім поступово почала переводити на домашню зерносуміш. От. Тут так само мелена пшеничка, кукуруза мелена, отам одне корито і ось тут друге корито. Водичка свіжа по 2 рази на день. Зранку даю їм, мию годівницю, даю свіженьку водичку і так само пізно ввечері знову ж таки мию годівничку і ще раз даю свіженьку водичку. Так, і барабольку. Зараз. О! Отак. Набираю ось таке 5-літрове відеречко барабольки вареної і в тазик. До бараболі я також їх привчала поступово, потрошки. От дивіться, який в нас є один бройлер з жовтенькими пір'їнками, що такого ніколи не мали. Завжди в нас були біленькі бройлери, оцей такий трошки кольоровий. От. Так. До барабольки я їх також привчала поступово, щоб не одразу, а потрошки. Спочатку в годівницю дала, ну так, горнятко невеличке барабольки, вони скуштували, спробували, вона їм засмакувала. І тепер щоразу зранку даю їм барабольку, на вечір не даю. Оцю порцію вони з'їдають впродовж дня. От, тому що бройлери їдять дуже багато. Вони мало сплять, багато їдять, гарно набирають вагу. Зелень вони в нас також дуже гарно їдять. Гичку буряка даємо їм. Ну, зараз вже нема, ми вже весь буряк забрали. Гички вже зараз нема. Ще трішечки є в нас зеленої люцерки. Ще час від часу даємо їм люцерку. Вони дуже гарно зіскубують, скльовують листочки. От. Я пригадую минулого року, коли я показувала наших бройлерних курей, кілька глядачів мене запитувало, чи годуємо ми бройлерів вареною бараболею. А ви знаєте, як сталося? Минулого року ми справді не давали вареної барабольки, тому що бройлери в нас були влітку. І спеціально для них ми бараболю не копали. Ми їх тримали на комбікормі, потім перевели на домашню зерносуміш, зелень і все. Цього року в нас бройлери пізні. Ми вже мали бройлерів, вони вже в нас успішно переселилися в морозильну камеру. От. Взяли ще одних бройлерів. От, подивіться, які красені. Бройлери гарні, важкі, великі. І цього року ми вже їх пробуємо годувати ще й вареною бараболькою.
Окремо ще хочу сказати про лікування бройлерної птиці. Ви знаєте, не було потреби. У нас птиця здорова, активна, гарно набирає вагу. Ніякої потреби у лікуванні не було. Пригадую, що також мені хтось з глядачів писав, що їм треба давати антибіотики, тому що вони хворіють. Про індиків, це про індиків був коментар. От, обов'язково їм треба давати. Так само про бройлерів, що вони можуть падати на ноги. Шановні мої глядачі, лише вітамінний комплекс, от, це рідкі вітаміни ми давали їм, і так само підкислювач водички для того, щоб бройлери не падали на ноги, щоб вони були активні. І підкислювач – це одразу йде профілактика від глистів, від паразитів. Все, і цього достатньо. Більше ніяких ветеринарних медичних препаратів ми нашій птиці не давали. Цю птицю вже також можна потрошки брати на м'ясо. От, особливо півників. Півники великі, вони набагато більші є курочки. От, оце курочка, і ось там півні якраз, бачите, подивіться, півні великі, важкі. Наразі не важу їх. Знаєте, минулого року, от коли я так старалася тримати їх на комбікормі, потім перевела на домашню зерносуміш, мені було дуже цікаво, яку вони вагу візьмуть, то я дуже часто їх зважувала. Кожних 2 тижні я старалася дивитися, яку вагу вони добирають, який приріст у них. Ну, тут я бачу все добре, курочки, півники ростуть гарно, я їх не зважую. Лише кілька місяців тому, коли робила відео про запаси м'яса, які ми закладаємо в морозильну камеру, то я зважувала вже готові тушки бройлера. Вага дуже гарна. Кажу, бройлер гарно набирає вагу, і то є добре. І то є добре. От бачите, вони зранку наїлися зерносуміші, і от зараз оцю барабольку вони трохи поклювали, і все. Але вони зараз полежать, посидять, ну, раптом півгодини, може трішечки більше, і знову стають і починають їсти. І знову їдять. Пригадую коментар, хтось мені написав, що не любить бройлера тільки через те, що м'ясо не таке, як в домашньої курки. Ви знаєте, шановні мої глядачі, в мене колись також була така думка, і я кажу, перші наші бройлери не дали гарного результату ще колись-колись багато років тому. І ми також не дуже були ними задоволені. Якщо тримати бройлера на комбікормі, готовому, купленому, вони дуже гарно набирають швидко вагу, і справді м'ясо в них отаке, як магазинне. Ми стараємося розігнати бройлера на готовому комбікормі до 45 днів, щоб бройлер гарно взяв приріст, а потім переводимо поступово на домашні харчі. І все добре, м'ясо дуже смачне. Воно не таке водянисте, як оте, що продається в магазинах. Жовтенький, гарний такий золотистий жир курочки-півники мають. І м'ясо смачне, м'ясо дуже смачне. Готується дуже швидко, на відміну від домашньої курки, яку тримаємо по 3-5 років. М'ясо бройлера готується дуже швидко. М'ясо ніжне, смачне і дуже соковите.
От бачите, індиків перегнала на подвір'я, вони трошки на сонечку гріються, трошки травичку скубуть, але через паркан, через пліт вони не перелітають. Так, і ось тут в курникові у нас курочки-несучки. От, це домінанти. Зараз вони всі отам в садку на прогулянці. Насипаю їм зерно одразу в корито, пшеничка, кукуруза. О, отак, насипаю ціле корито і цього їм вистачає на кілька днів. О, курочки поприбігали. О, півник. Півник у нас один залишився. Півник брама. І ще маємо кілька курочок брама. От. Ну і це вже молоденькі домінанти. Ось. Молодняк купили цього року навесні. Всі оці курочки вже зараз дуже гарно несуться. От подивіться, яка різниця між півником звичайним, отаким домашнім півнем я маю на увазі, і між бройлерами. От бройлери, коли я їм кидаю їсти, самі обступлять корита, годівниці, курей відпихають, відштовхують, жруть і все. А тут півник курей покликав, курочки позбігалися, і лише після цього і він почав їсти. От. Отакий півень в курникові, такий є справжній господар. Цього року ми своїх курочок брама на яйця не садили. Курочки хотіли стати квочками, але я не садила ні одної курки. От, ми так собі спланували, що цього року у нас лише бройлерна птиця. Так, щоб от зараз влітку вигодувати, от, і на зиму повністю птахів забрати на м'ясо, закласти морозильну камеру, наробити тушонок і все, щоб взимку багато птиці по подвір'ї не ходило. Так, на сьогодні у нас все. Показала вам наш пташиний двір. От. Якщо моє відео стало для вас цікавим, мені буде дуже приємно. Шановні мої глядачі, щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай гарно ведеться вам ваша господарка і хай все у вас буде добре.